Вітаю вас на моєму каналі. Продовжуємо вивчати англійську мову по підручнику Алли Несвіт. Тема «Погода та природа», урок третій, Lesson three. Перше завдання. Listen and repeat. Послухай та повтори. Match the sentences one four to the thermometers A D. Познач речення один чотири з термометрами A D. Перше речення. It's freezing. Стає холодніше. Це можна віднести до картинки A, коли ще не мороз, але температура понищується на нуль. It's hot. Спекотно. Це речення до картинки D, коли дуже спекотно. It's warm. Тепло. Картинка C. C. І останнє It's cold. Холодно. Це вже дійсно холодно. Картинка B. Нижче нуля. Друге завдання. Work in pairs. Talk about the pictures as an example. Use the words from exercise one. Працюйте в парах. Обговоріть, що намальовано в картинках, як по прикладу. Використовуйте слова з завдання номер один. Отже, приклади. A. What is the weather like today? Яка сьогодні погода? B. It's freezing. The temperature is zero degrees. Холодає, температура на нулю. І можемо сказати так само. What is the weather like today? Яка сьогодні погода? It's warm. The temperature is plus ten degrees. Температура плюс десять градусів, можна так сказати. Ви, дивлячись на градусники, можете розказати, яку погоду ви бачите за вікном або яку уявляєте. Третє завдання. Listen to the text. Прослухайте текст. Work in two groups. Працюйте в двох групах. Read the text. Прочитайте текст. Then share the information with each other. І поділіться інформацією один з одним. Seasons in Great Britain. Пори року в Великобританії. Group A. In winter the weather is cold and wet in Great Britain. Взимку погода холодна та сира в Великобританії. It rains a lot and it sometimes snows. Багато йдуть дощів і іноді йде сніг. The sun doesn't shine very much in winter. Сонце не дуже світить взимку. It's often cloudy. Часто хмарно. The winter in Great Britain is warmer than it is in Ukraine, but the Ukrainian winter with its snows and ice is better. Зима в Великобританії тепліша, ніж в Україні, але українська зима зі снігом та льодом краща. The weather is getting warmer in spring. Погода стає тепліша весною. It is sunnier too. Також сонячніше. It is sometimes wet. Іноді сиро.
Summer is the hottest season in Great Britain. Літо – самий спекотний сезон Великобританії. It is hotter than spring. Він спекотніший за весну. The sun usually shines every day. Сонце зазвичай світить щодня. It doesn't usually rain. Зазвичай не йде дощ. It is usually dry. Зазвичай сухо. Summer is the best season for children. Літо – найкраща пора року для дітей. In autumn the days become cooler and wetter than they are in summer. Осінню дні стають прохолоднішими та сирішими, ніж вони є влітку. The sky is often grey and cloudy. Небо часто сіре та хмарне. It is often windy too. Також часто вітряно. It doesn't snow in autumn, but it rains a lot. Не йде сніг осінню, але багато йде дощів. Вправа номер чотири. Read and complete the sentences with the correct forms of the words in brackets. Прочитайте та завершіть речення, використовуючи правильну форму слів в дужках. Одразу поясню, в дужках подані нам прикметники. Ми вивчали раніше тему ступені порівняння прикметників. Наприклад, в українській мові є також тема ступені порівняння прикметників. Прикметники – це частина мови, яка відповідає на питання який, яка, яке і описує предмет. Наприклад, високий, вищий, найвищий. Це український спосіб утворення ступенів порівняння прикметників. В англійській мові є три види утворення ступенів порівняння прикметників. Простий, складний та винятки. Отже, самий перший простий. Це слово односкладове, інколи двоскладове. А при утворенні вищого та найвищого ступенів додаються закінчення. Наприклад, слово cold, cold, холодно, холодний, холодний. Щоб сказати холодніше і найхолодніший, ми в вищому ступені додаємо cold, спочатку це простий, звичайне слово cold, холодний. Далі colder, додаємо закінчення E R, colder, холодніший. І самий холодний ставимо артикль the, the coldest, і додаємо закінчення est, the coldest, coldest. Це простий спосіб утворення ступенів порівняння прикметників в англійській мові. Складний спосіб утворення Ступенів порівняння прикметників в англійській мові. Відноситься до прикметників багато складових, які складаються з двох і більше складів. Наприклад, слово beautiful. Ось дивіться, beautiful. Три склади чується. Гарний. Перекладається слово як гарний. Щоб сказати гарніший, тобто утворити вищий ступень порівняння, ми саме слово не змінюємо, залишаємо незмінним, але перед ним ставимо more. More beautiful, more beautiful. Більш гарний. А щоб сказати, що він самий гарний, ми кажемо the most beautiful. The most beautiful. Саме слово незмінне. Трошки згадали і давайте приступимо до виконання вправи. Вправа четверта. Перше речення. In summer the days are long and the nights are short. Перекладаємо. Влітку дні довші та ночі коротші. Це ступень порівняння вищий, вищий ступень порівняння. Щоб утворити вищий ступень порівняння, так як ці слова long чуємо лише один склад, short один склад, це відноситься до простого способу утворення. Утворюємо так. In summer the days are longer and the nights are shorter. Додаємо лише закінчення E R. R, якщо так по-нашому. Друге. Autumn is tasty than winter because there are a lot of fresh vegetables and fruit. Осінь смачніша, ніж зима, тому що осінню більше свіжих овочей і фруктів. Знову ж, tasty, tasty. Чуємо два склади, але так як слово закінчується на букву Y, утворення ступеня порівняння слову tasty відноситься до простого способу. Просто буква Y змінюється на I. І виходить так. Autumn is tastier than winter because there are a lot of fresh vegetables and fruits. Третє. In Ukraine, February is cold month of the year. В Україні лютий самий холодний місяць року. Якщо це самий холодний, це найвищий ступінь, тобто нема більше порівняння з ним. Він самий-самий. Якщо найвищий ступень, ми утворюємо так. In Ukraine, February is the coldest month of the year. Четверте. Spring is warm and sunny than winter. Весна тепліша та сонячніша, ніж зима.
Знову ж, warm. Чуємо лише один склад. Це простий спосіб утворення. Sunny – два склади, але так як закінчується слово на Y, це такий виняток, слово відноситься до простого утворення. Виходить так: Spring is warmer and sunnier than winter. Запам'ятовуйте, буква Y в кінці слова sunny змінюється на I і додається закінчення E R. Sunnier. П'яте. Summer is hot and dry than spring. Літо спекотніше та сухіше, ніж весна. Hot, dry. Чується лише один склад, це простий спосіб утворення. Це вищий ступень. Спекотніше, ніж, сухіше, ніж. Якщо ми порівнюємо щось з чимось, це вищий ступень порівняння. Summer is hotter and drier than spring. В слові hot буква Т подвоюється. Шосте. The dry and the hot season is summer. Самий сухий та спекотний сезон – літо. Отже, у нас навіть підсказка є. Є артикль the спочатку. Отже, це найвищий ступень порівняння. The driest and the hottest season is summer. Dry, слово dry, сухий. Y змінюється на I, додається est, est. Hot, буква Т подвоюється. І сьоме. Winter is the windy season. Зима – самий вітряний сезон. Знову ж артикль the, навіть підсказка на найвищий ступень порівняння, тому що найвищий ступень порівняння утворюється разом з артиклем the. Winter is the windiest season. Знову ж слово windy, хоч два склади, але закінчується на букву Y, тому Y змінюється на I, додається закінчення est. Це таке правило, яке потрібно запам'ятати. Вправа п'ять. Conversation Lab. Лабораторія спілкування. Look at the weather map on page one hundred five and talk about the weather in different places around Great Britain. Подивіться на карту погоди на сторінці сто п'ять та поговоріть про погоду в різних місцях навколо Великобританії. Example. Приклад. What is the weather like in Cardiff today? Яка погода в Кардіфі сьогодні? It's sunny. Сонячно. What's the temperature in Cardiff today? Яка температура сьогодні в Кардіфі?
It's ten degrees above zero. десять градусів тепла. По такому ж прикладу можна обрати інші місця і запитати What is the weather like in Glasgow today? Так само in Belfast today. І дати відповідь згідно картинки, які ви бачите. Завдання номер шість. Read and act out the situation. Прочитайте та розіграйте ситуацію. Pupil A. Учень A. Тобто перший учень. You are from Ukraine. Ти з України. You are talking via Skype with your British pen friend. Ти говориш по скайпу зі своїм другом з Великобританії по переписці. Ask him her questions about the weather in the U K. Запитай його чи її про погоду в Великобританії. Start and finish your dialogue as an example. Почни та заверши свій діалог, як показано в прикладі. Pupil B, учень B або другий учень. You are from Great Britain. Ти з Великобританії. Answer the questions of your Ukrainian pen friend. Дай відповіді на запитання твого українського друга по переписці. Use the information from exercise three, pages one hundred three one hundred four. Використовуй інформацію з вправи три на сторінках сто три сто чотири. Вправа три – це Seasons in Great Britain. Тексти. Отже, що нам показано? Example, приклад. What is the season like in your country? Як проходить пора року в твоїй країні? In Britain the weather is often rainy. В Британії погода часто дощлива. In winter it's very cold and windy. Взимку дуже холодно та вітряно. In autumn and spring it can be very windy, but it's not very cold. Осінню та весною може бути дуже вітряно, але не дуже холодно. Summer can be quite warm, but it can also be cloudy. Літо може бути доволі теплим, але також може бути хмарно. Далі ви додаєте свої запитання. What is the weather like in your city today? Яка погода в твоєму місті сьогодні? І учень B відповідає: It is sunny, сонячно, наприклад. The temperature is five degrees above zero, наприклад, температура п'ять градусів тепла. І далі, what is your favorite season? Яка твоя улюблена пора року? I like spring a lot because the trees are green and there are lots of flowers everywhere.
Я дуже люблю весну, тому що дерева зелені і навколо багато квітів. British people like daffodils and tulips. Британці люблять нарциси та тюльпани. That's why there are tulip flower beds on the squares and in the center of every town or city. Саме тому на площах кожного міста чи містечка є клумби з тюльпанами. I often go for a walk in the park then. It's lovely. Я часто ходжу гуляти в парк. Це чудово. І останнє, сьоме в цьому уроці. Write a short paragraph about different seasons in Ukraine. Напишіть невеличку розповідь про різні пори року в Україні. Write which season is your favorite one and what you like doing then. Start like this. Напишіть, яка пора року ваша улюблена і що ви тоді любите робити. Почніть так. In Ukraine the weather is very cold in winter and hot in summer. В Україні погода дуже холодна взимку та спекотна влітку. Розповідь ви можете написати, використовуючи слова з усіх уроків по темі природа та погода. Cloud, cold, hot, fog, wind, windy і так далі. Використовуючи приклади текстів в першому уроці, в другому. Перечитайте їх, подумайте, як це можна написати. Що ви можете робити в ці пори року? Взимку skating, skiing, play snowballs, влітку go for a walk, ходити гуляти, to swim, плавати, meet with friends, зустрічатися з друзями, play games, грати в ігри, осінню ride a bike або весною ride a bike, кататись на велосипеді, meet with friends, зустрічатися з друзями можна в будь-яку пору року. Тому подумайте, що ви любите робити і яка улюблена пора року. Згадайте, які теми ви писали в минулому році, позаминулому році, про пори року. Я сподіваюся, що урок був вам корисний і допоміг. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі всіх новин. Пишіть коментарі, якщо у вас є якісь запитання. Я вам бажаю успіхів!